Частина текстів була написана до повномасштабного вторгнення, і дехто вже назвав, ну, текст певним таким пророцтвом. Ви е, передбачали те, що... І, і яким чином вам вдалося, от, ну, скажімо так, ви для себе пояснювали, як вам вдалося, ну, скажімо так, не те, що ну, здогадатися, що, що відбудеться. Чи це було не, ну, неминуче те, що Росія нападе?
У мене не було відчуття, що це неминуче. Я, як, напевно, і більшість людей, все-таки не вірив в те, що так катастрофічно все буде розвиватися. Ясна річ, що ну, збірка у мене відкривається рядками у березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі. Тобто, фактично, там навіть по часу буквально там кілька днів там я промахнувся, але по суті, по суті, вірно все. І зараз це сприймається, ясна річ, інакше. Тому якось воно тоді було, як, ну, не знаю, ну, написалося, от здавалося, от написалося чомусь, десь якийсь поштовх був, якісь, вочевидь, флюїди в повітрі носилися. Але все одно, ну, я працював перед війною повномасштабною ведучим олімпійської програми разом з красуною Анною Ризатдіновою, олімпійською призеркою з художньої гімнастики. Ми вели в студії програму про спорт і, чесно кажучи, я планував ще працювати, попрацювати на Паралімпійських іграх. І тут раптом все змінилося. І ясна річ, що життя вже просто, ну, не могло бути таким, яким було до.